Складні стосунки з матір'ю. Якщо ця тема завдає вам болю, то запрошую побути присутнім при діалозі, який може дати надію на справжню теплоту і близькість. Цей діалог я взяла з книги «Ненасильницьке спілкування в повсякденному житті», яка створена на основі живих тренінгів. Ці тренінги, як і, власне, сам метод, вів Маршал Розенберг. В діалозі він буде грати роль матері учасника, яка одягнула на себе вуха емпатії. Це глибока, непроста розмова, яка може сприяти відновленню близькості. Отже, розпочинаємо. Учасник. Хотів спитати, чи не погодитесь ви допомогти мені зцілити мої стосунки з матір'ю? Мені скоро доведеться зустрітися з нею на свята. Маршал. Давайте. Я буду грати роль вашої мами, а ви грайте самого себе. Далі Маршал в ролі матері. Маршал. Що ж, синку, я одягнула вуха емпатії і дуже би хотіла почути, які емоції зараз живуть в твоїй душі, через які ти не можеш по-справжньому насолоджуватися моєю компанією. Учасник. Так, з чого ж почати? Маршал. О, здається, я зараз багато чого можу почути. Учасник. Я дуже злий і розчарований. Можна сказати, що я у відчаї через твій вічний негатив, через твій погляд на світ, в якому немає нічого, окрім критики. Ти критикуєш мене, уряд та й життя в цілому, весь світ. Я злюсь, тому що ти намалювала мені огидну картину світу, а потім згодувала її мені і моїм сестрам. Маршал. Давай подивимось, чи правильно я тебе зрозуміла. Здається, я чую в твоїх словах два важливих повідомлення, які не хотілося би упустити. По-перше, якщо я правильно тебе почула, ти би хотів від мене розуміння стосовно того, що тобі боляче знаходитися поруч зі мною, коли мені самій боляче. І для тебе стає непосильним навантаженням необхідність постійно придумувати, як взаємодіяти з моїм болем. Учасник: так. Маршал. По-друге, я чую, що ти хотів би, щоб я зрозуміла, як багато накопичилось болю в тобі через те, що ти провів в цьому стані багато років. І що ти би хотів бачити світ по-іншому, щоби тобі не було так боляче.
Учасник. Більш-менш так. Я злюся, тому що відчуваю, що змушений весь час вести внутрішню боротьбу, захищаючи більш здоровий підхід до життя, намагаючись побачити світ таким, яким я хочу його бачити, а не таким, яким мені показала його ти. Маршал. Значить, було би прекрасно, якби тобі не треба було б так напружуватись, щоб жити в світі, який сильно відрізняється від того, який я тобі намалювала. Так. Так, ти би дуже хотів жити в цьому іншому світі. І так шкода, що доводиться витрачати таку силу, силенну енергії на той світ, в якому я навчила тебе жити. Учасник. Точно. Це звучить як звинувачення з моєї сторони, але саме так я відчуваю. Маршал. А на мені зараз вуха ННО. Я не можу почути ніяких звинувачень в принципі, тільки красу живого ненасильницького спілкування. Учасник. Я злюсь, тому що ти постійно страждаєш. І це все, що ти транслюєш назовні. І ти ніколи не говорила: так, мені дуже боляче, але це не значить, що тобі має бути так само. А ще я злюсь, що ти ні разу не підтримала в мені прагнення побачити світ по-іншому. І щоразу, коли я пропоную тобі інший світогляд, ти сприймаєш це як загрозу собі і починаєш знецінювати і применшувати те, що я відчуваю і говорю. Маршал, я зараз спробую відзеркалити твої слова, щоб впевнитись, що зрозуміла правильно. Отже, я могла би зробити наше спілкування не таким нестерпним для тебе, якщо би, страждаючи, казала тобі: «Ей, це просто моє особисте сприйняття, ти не зобов'язаний сприймати все так само, як я». Замість цього я уявляла все так, начебто це єдиний спосіб світосприйняття. І ти, будучи дитиною, впитав його. Тому тепер тобі важко втриматися в тому світі, в якому ти би хотів жити, на противагу тому світу, до якого я тебе привчила. Учасник. Так. І коли я з тобою, мене часто відкидає назад дитинство. Я перестаю відчувати ту дистанцію, яка необхідна для того, щоб махнути рукою і сказати собі: «А, знов ця мама за своє». Я знову і знову відчуваю загрозу своїй незалежності, коли слухаю твої виливи емоцій.
Маршал. Так, ти слухаєш, що я відчуваю, і знову опиняєшся не в тому світі, де хотів би жити, а в тому, який я малюю для тебе. Учасник. Так. І я нервуюся, тому що скоро поїду до тебе на свята, і я прекрасно усвідомлюю, що більшість автоматичних реакцій так і залишились при мені. Наприклад, кивати головою і робити вигляд, начебто я слухаю тебе, коли насправді я вже нічого не відчуваю, окрім роздратування, і думками вже давно десь в іншому місці. Мені надто страшно відверто сказати все, що я відчуваю. Тому я боюся, що знову почну притворятися. І ще мені страшно, що якщо я все-таки спробую бути щирим з тобою, ти мене критикуватимеш за мої почуття. Маршал. Тобі жахливо не подобається ця перспектива, де ти або ховаєшся, або намагаєшся бути щирим і провокуєш сварку. І це єдині дві можливості, інших немає. А тобі би дуже хотілося, щоб у нас були ще якісь стосунки, окрім ось цих двох сценаріїв. Учасник. Так. І ще я хвилююся із-за тієї частини мене, яка настільки втомилася від всього цього, що може спробувати повісити всю вину на тебе. Маршал. Тобі було так боляче, ти так багато страждав, що зараз відчайдушно потребуєш мого розуміння і усвідомлення того, яку дорогу ціну ти заплатив. Учасник. Так, точно. В тому, що стосується бути щирим і в результаті посваритися, я не дуже хвилююся. Я більш-менш навчився справлятися з такими ситуаціями і їх наслідками. Але от за що я себе ненавиджу, так це за звичку застигати на місці і просто подумки бути відсутнім, не турбуватися про себе, не вміти постояти за себе. Ось ця тенденція мене більше за все хвилює. Маршал. Тобто, як би не була тобі неприємною думка про те, щоби встати на захист свого світогляду і посваритися, а потім розбиратися з наслідками, це здається тобі не настільки токсичним, як продовжувати ховатися і ніяк не виражати своє невдоволення. Учасник. Мені дуже боляче, тому що я, не хотячи, засвоїв для себе ярлики надто вразливий, гіперчутливий, які ти на мене навішуєш, коли намагаєшся сказати, що не справляєшся зі своїми емоціями, коли я починаю говорити правду.
Маршал. Так, так, так і є. Ти хотів би не чути цього, а одразу чути мій біль без необхідності вислуховувати критику. Але тобі це дуже важко зробити. Учасник. Точно. Маршал. Ти хотів би ще чимось поділитися перед тим, як я тобі відповім? Учасник. Мене дуже тривожить, що в мені досі живе стільки болю, що він рветься назовні бажанням доказати, наскільки ти не права, бажанням звинуватити тебе у всьому, майже побити тебе, коли я усвідомлюю, що ти зі мною сотворила. Маршал. Так, в тобі дуже багато болю, і його потрібно якось виплеснути. Але ти боїшся, що якщо дозволиш виплеснутися цьому болю назовні, то це прийме такі форми, що я все зрозумію по-своєму. І в результаті ми віддалимося один від одного ще більше. А ти цього не хочеш. І все одно ти хотів би витягнути цей біль на поверхню і розібратися з ним. Учасник. Так, я не хотів би пропускати все це через голову. Я хотів би отримати дозвіл, внутрішній дозвіл на те, щоби взагалі нічого не говорити, а просто кричати, тупотіти ногами. Ось що би я хотів. Щоби ти почула. Бо коли ми починаємо говорити словами, то кажемо від голови. І я це просто ненавиджу. Маршал. Так. Значить, ти хочеш, щоб коли ми спілкуємося словами, щоб вони нас наближали до життя, а не віддаляли один від одного. І поки тобі навіть важко уявити, які б слова підійшли для цього. Для того, щоб виплеснути весь цей біль, тобі треба кричати, тупати ногами чи щось на кшталт цього. Учасник. І ще я відчуваю, що якась частина мене хоче приїхати додому і отримати ту ніжність і турботу, якої я ніколи не отримував в дитинстві. Хоча я прекрасно розумію, що у випадку нашої сім'ї цю потребу неможливо наповнити в принципі. І моє бажання абсолютно нереалістичне. Маршал. Значить, окрім того, що ти хочеш виплеснути свій біль, є ще щось? Ти мрієш про турботливі стосунки, мрієш відчути, що тебе цінують. Хочеш відчути, як це – насолоджуватися спілкуванням з мамою.
І це здається таким далеким, враховуючи весь цей біль, який в тобі накопичився, що поки ти навіть не можеш уявити собі, як це – проявляти турботу один про одного. Учасник. Ага. Чесно кажучи, я справді не можу уявити тебе, як ти турбуєшся про когось, бо ти повністю поглинута власним болем. Маршал. Так, важко навіть уявити. Чи є ще щось, чим би ти хотів поділитися перед тим, як я відповім? Учасник. Знаєш, коли ти починаєш розмови про те, як ти ненавидиш президента, навіть якщо я погоджуюся з тобою, насправді я взагалі не хочу слухати тебе. Іноді мені просто хочеться тебе вдарити по обличчі. Маршал. Тобто, про що би я не говорила, про президента чи про когось іншого, як тільки ти бачиш, що мені боляче, тобі самому стає так боляче, що ти хочеш пошвидше вийти з цієї ситуації, все припинити. Учасник. Я поняття не маю чому, я не можу собі це пояснити. Але як тільки ти починаєш випускати жовч стосовно інших людей, я починаю біситись. Я не бажаю бути помийним відром для твоїх дурацьких історій. Якби я бачив, що ти позбавляєшся від болю, що ти потребуєш емпатії, все було би по-іншому. Маршал. Тобі дуже набридло це відчуття, що ти начебто повинен зцілювати мій біль. Але як це зробити, незрозуміло. І ти відчуваєш себе пригніченим. Ти хочеш більшого. Про які б стосунки не йшла мова. Ти хочеш більшого, ніж знову і знову програвати цю роль. Ти втомився від необхідності спочатку вислуховувати, а потім якось виправляти ситуацію. Учасник. Ага. Знаєш, я хотів би навчитися отримувати задоволення від нашого спілкування, розумієш? Коли мене критикує друг, наприклад, і коли мене критикуєш ти, це абсолютно різний досвід. Та ми з тобою іноді наче змагаємось, хто кому зробить болячіше. І при цьому я ніби відсутній. Адже всередині мене не замовкає голос, який говорить, що все це моя відповідальність, що це я винен. Маршал. Ти усвідомлюєш, що частково проблема полягає в тому, що ти говориш собі, начебто ти повинен виправити мене, твою маму. Але ти би хотів і донести до мене, що іноді я говорю і роблю речі, які провокують тебе на таку поведінку. Учасник. Так.
І мені було би дуже приємно, якщо би ти говорила: знаєш, мені зараз сумно і неприємно, хочеться побурчати, ти можеш мене послухати. Тобто, щоби ти хоча б раз спитала дозволу. Тоді моя потреба в повазі була би наповнена. Маршал. Зрозуміло. Тепер я би хотіла відповісти. Ти можеш мене вислухати? Чи є ще щось, чим би ти хотів поділитися? Учасник. Я багато чим ще би хотів поділитися, але і тебе я тепер готовий послухати. Маршал. Що ж, я дуже рада, що ти не здався, не відмовився від мене, а продовжуєш шукати шляхи, щоб зробити наші стосунки не просто терпимими, але взаємно приємними. Впевнена, що багато разів тобі хотілося махнути на все рукою. Не можу описати, який це подарунок для мене, що ти, не дивлячись на весь свій біль, про який ти мені зараз розказав, все ще намагаєшся спіймати промінчик надії на те, що ми зможемо спілкуватися тепло і людяно. Учасник. Якщо чесно, не знаю, чи є ще в мене така надія. Але я точно знаю, що якщо вдасться хоча б трішки покращити наші стосунки, мені буде легше будувати стосунки з жінками. Маршал. Тобто, навіть якщо ти не надієшся на теплий емоційний зв'язок зі мною, ти надієшся змогти вибудувати цей зв'язок з іншими жінками. Мені так багато треба сказати у відповідь на твоє признання, але першим ділом мені доведеться признати, що я відчуваю величезний, який не піддається жодному опису сум. Мені дуже, дуже сумно, що мої способи справлятися з болем не дозволили мені задовольнити одну із основних моїх потреб, які є в моєму житті. Потреба турбуватися про тебе. Мені дуже сумно бачити, що замість того, щоб турбуватися про тебе і любити так, як мені би цього хотілося, я стала причиною такого великого болю, величезного болю. Мені так сумно, що навіть страшно дивитися в сторону цих моїх почуттів. Надто вже вони сильні. Одна справа страждати самій, і зовсім інша бути причиною твоїх страждань. Це дуже, дуже боляче і сумно. Я хотіла би знати, що ти відчуваєш, коли я говорю це.
Учасник. Якщо чесно, нічого не відчуваю. Мабуть, це такий самозахист. Маршал. Цього я і боялася. Навіть тепер ти відчуваєш, ніби повинен щось зробити, виправити ситуацію. Я би дуже хотіла, щоб ти зрозумів, що коли на мені ці вуха, я не хочу нічого, окрім емпатії. Більше нічого. А якщо ти не можеш мені дати емпатію, я не почую за цією відмовою ні відторгнення, ні бажання завдати мені болю. Тепер я би хотіла поділитися, що відбувалося в мені всі ці роки, коли я вела себе таким чином. Коли я чую від тебе, як би ти хотів, щоб я виражала свій біль, мені хочеться плакати, тому що я раптом усвідомлюю, що саме так я і хотіла би його виражати. І я питаю себе, чому я цього не зробила? І знову хочеться плакати, тому що я й уявити собі не могла, що хоча би комусь не все одно, що відбувається в мене на душі. Те, що ти мені сказав, помогло мені зрозуміти. Я просила про емпатію і небайдужість таким способом, що в результаті отримувала самоздійснюючі пророцтва. Хіба міг хтось отримати задоволення, даючи мені те, про що я просила, враховуючи ті способи, якими я виражала своє прохання? І мені дуже сумно, що я просто не знала інших способів сказати: «Ей, мені боляче, мені потрібна увага». Я не хочу, щоб ти брав на себе відповідальність за мій біль. Я лише хочу якось відчути, що комусь не все одно, що у мене твориться на душі. Єдиний, знайомий і доступний мені спосіб попросити про емпатію завжди приводив до прямо протилежного ефекту, з ким би я не спілкувалась. І так було з дитинства. У мене ніколи не було відчуття, що мої почуття можуть бути для когось важливими. Попросити про це так, щоб для іншої людини стало задоволенням відгукнутися на моє прохання. Такої опції для мене просто не існувало. Тому я приходила у відчай і виражала його єдиним способом, який знала. Відчай. А потім я бачила, як моє вираження емоцій діє на інших людей і приходила в ще більший відчай.
Я би хотіла знати, що ти відчуваєш, коли я говорю це. Учасник. Мені сумно. Але також я відчуваю якесь полегшення, коли ти розказуєш, що крилося за тією метушливістю і терміновістю, з якою ти вихлюпувала на мене свої емоції. Це багато що пояснює. І мені стає легше. Маршал. Зараз, після такої розмови і взаємних признань, я відчуваю себе дуже вразливо. Як ти відчуваєш? Можливо, ми спитаємо в інших учасників групи, які у них відчуття від нашого діалогу. Учасник. Мені буде приємно і цікаво послухати. Далі йдуть відгуки різних учасників. Я зачитаю лише один. Найважливіша емоція в мені зараз – це сум. Тому що мені вдалося трохи зрозуміти почуття матері, а ще тому, що я відмовився від спроб зцілити з нею стосунки. Адже насправді я лише намагався трохи підправити стосунки з іншими жінками, не торкаючись стосунків з мамою. І ще я не знаю, з якої сторони до неї підступитися, чи можу я це зробити, чи потрібно взагалі це робити. Тому що навряд чи вона зможе відповісти так, як це зробили ви, Маршал. Маршал, а як ви думаєте, як вона відреагує, якщо дати їй послухати цей запис? Кінець діалогу. Якщо цей діалог відгукнувся в вашому серці, якщо ви зацікавилися тим, що таке емпатія, як навчитися вносити життя в стосунки, які вже давно не радують, чи як будувати нові стосунки, побудовані на теплоті, уважності і близькості, запрошую вас в простір ненасильницької комунікації.